Шановні друзі, сьогодні ми поговоримо з вами про цервіцит. Що таке цервіцит? Цервіцит від слова цервікс, шийка матки по латині, і іт – це запалення. Тобто цервіцит – запалення шийки матки. Існує дуже багато різних причин цервіциту. Цервіцит може протікати безсимптомно, тобто ми не бачимо ніяких симптомів, нічого жінку не турбує, ми просто взяли цитологію і бачимо там запальний тип, запалення, лейкоцитів багато. І може бути симптомним, може проявлятися патологічними відділеннями із піхви, кровомазанням може бути протягом менструального циклу, після статевого акту або не пов'язаним з статевим актом. І е, різноманітні причини також можуть приводити до цервіциту. Хочу сказати, що відносно часто ми бачимо в цитології запалення у жінок, у яких немає ніяких скарг і захворювань також. Тому такі варіанти умовного цервіциту ми взагалі не лікуємо. В інших ситуаціях цервіцит може викликатись, наприклад, хламідійною чи інфекцією або мікоплазмою геніталіум, або гонореєю, і відповідно в таких ситуаціях ми цервіцит будемо активно лікувати. В таких ситуаціях ми ставимо діагноз хламідіоз, наприклад. Знаємо, що хламідіоз викликає в тому числі цервіцит, може викликати уретрит, сальпінгіт. Ми лікуємо хламідіоз. Тому, коли у вас діагноз цервіцит ви почули десь, треба ще дізнатись конкретно, яка причина. Тому що якщо причини немає, то цервіцит безсимптомний ми можемо навіть не лікувати, а просто поспостерігати за ситуацією. А якщо є причина, то нам треба лікувати відповідну причину, така як інфекція, які я вже вам навів для прикладу. Ну, тут така коротка інформація. На цьому все. Читайте детальніше на нашому сайті. До нових зустрічей!